Давайте розберемо з цією ситуацією. Дійсно, в цьому навчальному році ми спостерігаємо значне збільшення кількості студентів, які навчаються і які вступили і на денну навчання форму, і набагато більше ті, які вступили на заочну. Але загалом тільки навчання на денній формі навчання, вибачте за тавтологію, дає можливість уникати мобілізації. Я вам скажу, що така ситуація є, і дійсно я спілкуюся з ректорами, і з міністерствами цю ситуацію обговорювали. Є різні причини, тобто не можна говорити, що це єдина причина такого великого збільшення, це уникнення від мобілізації, але ми всі розуміємо, що саме ситуація війни і можливості спокійно продовжувати навчання, скажімо так, за достатньо невеликі кошти, які сьогодні в нас коштує вища освіта, це дійсно дає можливість уникати мобілізації. Давайте розберемося, чи є це проблемою для нас, для нашої країни, там, для нашого суспільства на сьогодні. Ми з вами розуміємо, що в тій ситуації, якщо буде необхідно, якщо буде загострення ситуації військової, військове керівництво прийме рішення про те, що нам потрібна або загальна мобілізація, або розширення переліку категорій українців, які повинні бути мобілізовані, це рішення буде прийнято і, скажімо так, нічого ніхто нікого не врятує від загальної мобілізації, ні статус студента, ні будь-які інші статуси, які дають ці можливості.